Близнюки народжуються в період, коли весна переходить у літо, і цей знак несе в собі легкість повітря, жагу до нового і невтомну допитливість. Їхній характер відзначається рухливістю, багатогранністю і схильністю до швидкої зміни настроїв, що відображається навіть у виборі кімнатних рослин. Зелені улюбленці для близнюків не можуть бути надто одноманітними чи занадто примхливими, адже вони потребують поєднання простоти в догляді з можливістю дивувати та надихати. Вони віддають перевагу квітам, які здатні рости швидко, легко адаптуватися до змін і водночас створювати навколо атмосферу свіжості та легкості. Кімнатні рослини стають для близнюків не лише окрасою оселі, а й своєрідними співрозмовниками, які дарують нові враження щодня. Вони прагнуть бачити, як розгортається новий листок, як змінюється форма пагона чи розкривається квітка, бо саме в цих маленьких деталях знаходять натхнення і радість. Для цього знаку важливо, щоб рослини реагували на турботу швидко і помітно, адже спостереження за результатом своєї праці підживлює їхню енергію. Близнюки інстинктивно тяжіють до зеленого куточка, який стає простором для відпочинку розуму, місцем, де їхня багатогранна натура отримує гармонію і внутрішній баланс. Для близнюків, які завжди прагнуть новизни та змін, підходять кімнатні рослини, здатні дивувати своєю різноманітністю та гнучкістю. Найбільш гармонійними для цього знаку вважаються ті зелені улюбленці, які поєднують у собі легкість догляду з можливістю трансформації зовнішнього вигляду залежно від умов. Такі рослини ніби віддзеркалюють сам характер близнюків, адже вони також швидко адаптуються до навколишнього середовища, змінюють ритм і завжди готові відкриватися новому. Одним із найвдаліших прикладів є сциндапсус або епіпренум, що легко вкорінюється, швидко нарощує пагони і утворює каскадні зелені хвилі, які можна формувати як завгодно, пустити на опору, спустити з підвісного кашпо або навіть переплести в декоративні форми. Така рослина надає близнюкам відчуття контролю і водночас дозволяє проявити фантазію, що є для них життєво необхідним. Ще одним ідеальним вибором для близнюків стане хлорофітум, який завжди асоціюється з чистотою і легкістю. Його витончені довгі листки з білими або жовтуватими смугами створюють враження руху, а вміння швидко випускати діток робить його справжнім символом невичерпної енергії та постійного розвитку. Близнюки, що легко можуть втратити інтерес, завжди будуть у захваті від того, як швидко хлорофітум оновлює свій вигляд, дарує нові відростки і ніби нагадує про нескінченний цикл життя. Ця рослина також очищує повітря, що особливо важливо для людей цього знаку, адже вони часто працюють інтелектуально, перебувають у русі і потребують простору, сповненого свіжості та легкості дихання.
Для тих близнюків, які прагнуть бачити красу в деталях, чудовим вибором стане фікус Бенджаміна. Його дрібні листочки переливаються різними відтінками зеленого, створюючи живу мозаїку, що ніколи не буває однаковою. Цей фікус вимагає уваги до світла та правильного поливу, проте він віддячує швидким ростом і можливістю формувати крону на власний смак. Для мінливих і творчих близнюків це справжній простір для експериментів, адже вони можуть обрізати гілки, надавати форм і спостерігати, як рослина реагує на їхнє втручання. Саме така взаємодія живого з людиною приносить близнюкам відчуття гармонії і задоволення. Не менш привабливою для цього знаку є калатея, відома своїми візерунчастими листками, що нагадують хитромудрі малюнки. Її живі листки здіймаються і опускаються протягом доби, реагуючи на освітлення, і ця особливість вражає близнюків своєю динамікою. Вона ніби створена для тих, хто не терпить застою та потребує руху навіть у дрібницях. Калатея вимагає більшої турботи, постійної вологості повітря, помірного поливу та захисту від протягів. Але саме це й стає для близнюків уроком уважності, дисципліни та уміння доводити розпочате до кінця, чого їм часто бракує. Якщо говорити про квітучі рослини, то безсумнівним фаворитом для близнюків стане орхідея фаленопсис. Вона поєднує у собі витончену красу і тривалість цвітіння, даруючи господарю довгі тижні естетичної насолоди. Для близнюків, які люблять оточувати себе прекрасним і цінують непередбачуваність, орхідея стає символом натхнення. Вона вчить їх терпінню, бо вимагає очікування між періодами цвітіння, але винагороджує за увагу неймовірними квітами. Це допомагає представникам знаку краще розуміти важливість ритму й циклів у житті. Крім того, для близнюків надзвичайно доречною є наявність ароматичних рослин, таких як лаванда або розмарин у горщиках. Їхній запах діє заспокійливо на розум, схильний до перевантаження від постійного потоку думок і вражень. Лаванда наповнює кімнату м'яким ароматом, сприяє сну і знімає тривожність, тоді як розмарин піднімає тонус, додає ясності мисленню та активізує пам'ять. Обидві рослини стають справжніми союзниками близнюків у щоденних справах, дозволяючи зберігати баланс між надмірною емоційністю та необхідністю концентрації. Близнюки особливо чутливі до символіки, тому їм подобаються рослини, що несуть у собі певні знаки і значення. Так, наприклад, традесканція асоціюється з витривалістю та адаптивністю, бо вона росте майже за будь-яких умов і легко переносить пересадку чи обрізання. Ця рослина стає нагадуванням про гнучкість і вміння пристосовуватися, що завжди допомагає близнюкам у житті. А ось лимонне дерево або невеликий цитрус у горщику символізує свіжість і нові починання. Воно наповнює дім енергією сонця, а плоди чи ароматні квіти додають у повітря відчуття святковості.
Таким чином, для близнюків світ кімнатних рослин перетворюється на простір невичерпних відкриттів. Кожна з рекомендованих рослин не лише прикрашає інтер'єр, а й відповідає глибинним потребам цього знаку. У русі, новизні, легкості, гармонії та водночас у вмінні розвивати терпіння і уважність. Правильно підібрані зелені улюбленці стають для близнюків не просто декоративними елементами, а справжніми партнерами, які допомагають їм краще зрозуміти самих себе і упорядкувати свій внутрішній світ. Догляд за кімнатними рослинами для близнюків має свої особливості, оскільки цей знак зодіаку не завжди відзначається терпінням і послідовністю. Проте саме турбота про зелених улюбленців допомагає їм навчитися зосередженості і уважності. Найважливішим моментом для близнюків є правильний баланс між поливом та освітленням, адже надмірність або нехтування швидко відбивається на здоров'ї рослин. Близнюкам слід пам'ятати, що їхні улюбленці люблять регулярність, навіть якщо самі господарі схильні до хаотичності. Тому краще встановити чіткий графік поливу. Наприклад, перевіряти вологість ґрунту вранці та вносити воду лише тоді, коли верхній шар підсох. Це дисциплінує і водночас дає можливість спостерігати за змінами у зовнішньому вигляді квітів, що так приваблює представників цього знаку. Освітлення – ще один ключовий фактор для гармонії. Близнюки тяжіють до легкості та світла, і їхні рослини також віддають перевагу яскравим, але розсіяним променям. Тому вікна, що виходять на схід чи південний схід, будуть найкращим місцем для розташування зелених друзів. Якщо ж кімната темна, варто подбати про додаткове штучне підсвічування, особливо у зимовий період, коли день коротший. Люмінесцентні або лед-лампи для рослин допоможуть підтримати активність фотосинтезу і запобігти витягуванню пагонів. Це особливо актуально для таких рослин, як калатея чи фікус бенджаміна, які надзвичайно чутливі до нестачі світла. Температурний режим також відіграє вагому роль. Близнюки добре почуваються в просторі, де не надто жарко і не надто холодно, і їхнім рослинам потрібен схожий баланс. Оптимальна температура для більшості видів коливається між вісімнадцятьма і двадцятьма п'ятьма градусами. Надмірна спека призводить до пересихання ґрунту та пригнічення росту, тоді як холодні протяги можуть викликати стрес і пожовтіння листя. Близнюкам важливо враховувати, що часті перестановки горщиків у пошуках кращого місця не завжди йдуть на користь рослинам, адже зміна мікроклімату уповільнює їхній розвиток. Тому, знайшовши зручне місце з правильним поєднанням світла і температури, варто дотримуватися стабільності. Добрива і підживлення – це ще один аспект, який може стати для близнюків приємним ритуалом. Зелені улюбленці реагують на додаткове живлення активним ростом і яскравим кольором листя, а це мотивує господарів приділяти більше уваги.
Для декоративно-листяних рослин доцільно використовувати комплексні добрива з високим вмістом азоту, тоді як для квітучих – суміші з фосфором і калієм. Важливо пам'ятати, що надлишок підживлень може бути шкідливим. Краще додати менше, ніж перенаситити ґрунт солями. Для близнюків це своєрідне тренування вміння дотримуватися міри і поміркованості, адже їхній характер схильний до крайнощів. Полив для цього знаку стає справжнім мистецтвом. Найкраще орієнтуватися не лише на календар, а й на стан ґрунту та самих рослин. Листя, що втратило пружність, свідчить про нестачу вологи, тоді як поява плям або надмірна м'якість коренів сигналізує про перелив. Близнюкам варто навчитися спостерігати за цими дрібними сигналами, адже саме вони вчать уважності і уважного ставлення до світу навколо. Вода для поливу повинна бути відстояною, кімнатної температури, а для більш вибагливих рослин, як от калатея чи орхідея, бажано використовувати м'яку воду без вапняку. Вологість повітря – окрема тема, оскільки багато рослин, які підходять близнюкам, походять із тропічних регіонів. Регулярне оприскування листя, встановлення зволожувачів або піддонів із водою і керамзитом допомагають підтримати необхідний мікроклімат. Цей процес можна зробити приємним ритуалом, адже під час оприскування рослини виглядають особливо свіжо й живо. Для близнюків це момент, коли вони відчувають, що їхня турбота приносить миттєвий результат. Догляд також включає формування та обрізку. Швидкорослі рослини, як от сциндапсус або традесканція, потребують регулярного прищипування пагонів для створення густішої форми. Близнюки можуть використовувати цей процес як спосіб проявити творчість і створити власний зелений дизайн. Обрізані пагони легко вкорінюються у воді, що дає змогу швидко розмножити улюблену рослину і навіть подарувати її друзям. Це особливо важливо для соціальних і комунікабельних близнюків, адже вони люблять ділитися радістю і новими відкриттями. Ще одним важливим аспектом догляду є пересадка. Близнюки часто прагнуть до змін, але пересаджувати рослини варто не частіше одного-двох разів на рік, залежно від їхнього росту. Весна і початок літа – найкращий час для цього процесу. Використання якісного ґрунту, відповідних за розміром горщиків і правильний дренаж допомагають уникнути проблем із кореневою системою. Пересадка – це також нагода краще зрозуміти структуру рослини, оглянути корені і переконатися, що вона розвивається здорово. Для близнюків важливо пам'ятати, що догляд за кімнатними рослинами – це не лише набір правил, а й шлях до внутрішньої гармонії. Кожен полив, обрізка чи підживлення можуть стати маленьким ритуалом, що дарує спокій і задоволення. Рослини реагують на увагу і турботу, і цей зворотний зв'язок допомагає представникам знаку відчути результат своїх дій у реальному часі.
Таким чином, доглядаючи за зеленими улюбленцями, близнюки не лише створюють красивий куточок у домі, а й розвивають у собі терпіння, послідовність і відповідальність, яких їм так часто бракує в інших сферах життя. Близнюки зі своєю мінливістю та схильністю до постійних змін часто стикаються з типовими труднощами у догляді за кімнатними рослинами. Їхня яскрава натура прагне нових вражень, тому вони нерідко купують забагато зелених улюбленців одразу, не замислюючись, чи вистачить часу і сил для належного догляду. У результаті колекція стає надто великою, а частина рослин поступово занепадає через нестачу уваги. Це одна з найпоширеніших помилок, адже замість гармонійного зеленого куточка утворюється хаотичне зібрання горщиків, яке починає вимагати надмірних ресурсів. Щоб уникнути цього, варто обмежитися кількома видами, які найбільше підходять за характером, і приділяти їм системну увагу, поступово розширюючи колекцію лише тоді, коли з'являється впевненість у власних силах. Ще однією поширеною проблемою є надмірна емоційність і непослідовність у поливі. Близнюки часто діють імпульсивно. Сьогодні вони можуть забути про квіти, а завтра, відчувши докори сумління, рясно заливають горщики водою. Такий різкий контраст стає справжнім випробуванням для кореневої системи, адже від пересихання ґрунту рослина слабне, а від переливу корені починають гнити. Уникнути цього допоможе правило перевірки пальцем. Перед поливом потрібно занурити палець у ґрунт на кілька сантиметрів і оцінити його стан. Лише якщо земля суха, можна поливати. Крім того, використання горщиків із дренажними отворами допомагає контролювати кількість вологи і уникати застою води. Частою помилкою стає й захоплення перестановками. Близнюки люблять експериментувати з простором, тому нерідко міняють місце для рослин, шукаючи кращого освітлення чи просто нової естетики. Проте для самих квітів це створює стрес, адже вони звикають до певних умов світла, температури і вологості. Постійні переміщення можуть призвести до опадання листя, уповільнення росту або навіть до загибелі вибагливих видів. Тому важливо навчитися враховувати особливості кожної рослини ще до того, як визначати її місце і надалі намагатися залишати її в стабільному середовищі. Іншою розповсюдженою помилкою є надмірне використання добрив. У прагненні швидких результатів близнюки часто додають більше поживних речовин, ніж потрібно, сподіваючись на миттєве зростання чи рясне цвітіння. Однак надлишок мінералів у ґрунті викликає опіки коренів.
пожовтіння листя і загальне ослаблення рослини. Щоб уникнути цього, слід дотримуватися інструкцій на упаковці добрив і пам'ятати золоте правило: краще не додати, ніж перенаситити. Регулярне підживлення в невеликих дозах завжди дає кращий ефект, ніж рідкісні, але надмірні внесення. Захоплення декоративністю без урахування умов також часто шкодить близнюкам. Їх приваблюють яскраві орхідеї, екзотичні калатеї чи ніжні азалії, але вони не завжди готові забезпечити цим примхливим рослинам належний догляд. У підсумку рослини, які вимагають стабільної вологості, певної температури чи особливого складу ґрунту, швидко втрачають привабливість. Тому краще обирати ті види, які підходять саме до стилю життя і характеру господаря. Наприклад, невибагливі хлорофітуми, традисканції чи сциндапсуси. Вони легко адаптуються і витримують незначні помилки, що дозволяє близнюкам розвивати навички поступово. Ще однією типовою проблемою є нехтування регулярним оглядом рослин. Через свою зайнятість і схильність до багатозадачності близнюки часто помічають проблеми лише тоді, коли вони стають очевидними. Наприклад, коли листя вже пожовтіло або з'явилися шкідники. Але вчасний огляд допомагає уникнути серйозних проблем. Перевірка нижньої сторони листків на наявність павутинного кліща, контроль за вологістю повітря, видалення сухого листя чи квітконосів – усе це не займає багато часу, проте запобігає значним втратам. Щоб зробити цю звичку приємною, можна поєднувати огляд рослин із ранковим кавуванням чи вечірнім відпочинком. Важливою помилкою є також ігнорування пересадки. Близнюки можуть довго відкладати цей процес, вважаючи його зайвою морокою, і в результаті рослина починає страждати від нестачі місця, ущільнення ґрунту та виснаження поживних речовин. Коли корені вже виступають з дренажних отворів, це означає, що пересадку відкладати більше не можна. Регулярна пересадка, навіть якщо вона здається рутинною, дозволяє рослині рости вільно, отримувати нові сили і залишатися здоровою. Ще однією складністю для близнюків є брак терпіння у догляді за рослинами, які розвиваються повільно. Вони очікують швидких результатів і можуть втратити інтерес, якщо рослина не змінюється щодня. Наприклад, орхідея після періоду цвітіння потребує часу на відпочинок, і для близнюків це випробування. Уникнути розчарування допомагає усвідомлення, що кожна рослина має власний ритм, і цей ритм слід поважати. Для розвитку терпіння можна поєднувати догляд із веденням щоденника спостережень. Записуючи зміни, навіть найдрібніші, близнюки зможуть відчувати прогрес, якого інакше не помітили б.
Окремо варто сказати про роль дисципліни. Близнюки часто надихаються новими ідеями, але швидко втрачають ентузіазм. Це відображається й у догляді за рослинами. Початковий запал може змінитися байдужістю. Щоб уникнути цього, важливо створити систему маленьких ритуалів, які не вимагатимуть надмірних зусиль, але підтримуватимуть регулярність. Наприклад, поливати завжди у певний день тижня, підгодовувати кожні два тижні у визначений час або щоранку перевіряти листя під час провітрювання кімнати. Такі звички перетворюють догляд на невід'ємну частину життя, що допомагає зберегти інтерес. Отже, типовими помилками близнюків у догляді за кімнатними рослинами є надмірність у виборі, непослідовність у поливі, часті перестановки, зловживання добривами, неправильний вибір примхливих видів, ігнорування огляду і пересадок, а також відсутність терпіння. Уникнути цих проблем допоможуть прості, але ефективні методи: обмеження колекції, встановлення системного догляду, уважність до дрібниць, формування стабільних ритуалів. Рослини віддячать за турботу не лише здоровим виглядом, а й створенням гармонійного простору, який наповнить життя близнюків натхненням і спокоєм. Кімнатні рослини для близнюків стають не лише прикрасою інтер'єру чи предметом догляду, а й справжніми союзниками у пошуках внутрішньої рівноваги, гармонії та натхнення. Люди цього знаку живуть у постійному потоці інформації, думок, ідей, емоцій, і часто їхній розум перевантажений надмірною кількістю вражень. Рослини ж створюють простір для заспокоєння, допомагають знизити тривожність і сповільнити хаотичний внутрішній ритм. Навіть кілька хвилин, проведених поруч із зеленим куточком, дозволяють відчути м'який вплив природи. Свіже повітря, наповнене киснем, спокійний колір листя, ритм росту, який нагадує про циклічність і закономірність життя. Спілкування з рослинами сприяє розвитку терпіння, що для близнюків є особливо цінним. Вони звикли до швидкого результату, миттєвих змін і нових вражень, але кімнатні квіти вчать зовсім іншому – чекати, спостерігати і радіти навіть найдрібнішим зрушенням. Коли близнюки бачать, як із маленької бруньки розгортається листок, або як на довгоочікуваному квітконосі з'являється бутон, вони вчаться цінувати поступовий розвиток. Це знання переноситься і на повсякденне життя. Терпіння, здобуте завдяки догляду за рослинами, допомагає у стосунках, роботі та творчості. Зелений куточок у домі також має потужний терапевтичний ефект. Колір листя, багатий на відтінки зеленого, позитивно впливає на нервову систему, знижує рівень стресу, сприяє концентрації і одночасно відновлює сили. Для близнюків, які часто розпорошують увагу на безліч справ і швидко виснажуються, споглядання рослин стає справжнім відпочинком для розуму.
Вони можуть використовувати цей час як медитацію, просто сидіти поруч із квітами, спостерігати за їхнім ростом, відчувати аромат лаванди чи цитрусових і дозволяти свідомості очищатися від надмірного шуму. Важливо й те, що кімнатні рослини стимулюють у близнюків творче мислення. Коли вони доглядають за калатеєю з її дивовижними візерунками або милуються квітами орхідеї, їхня уява наповнюється новими образами й ідеями. Це особливо корисно для представників знаку, які працюють у творчих професіях або потребують нестандартних рішень. Рослини стають джерелом натхнення, яке допомагає подолати творчі кризи, знайти нові шляхи і навіть змінити підхід до звичних завдань. Кімнатні квіти також допомагають близнюкам підтримувати баланс між їхньою соціальною активністю та потребою в особистому просторі. Часто вони прагнуть бути в центрі подій, постійно спілкуватися, брати участь у нових проектах, але водночас внутрішньо відчувають виснаження. Рослини дарують їм тиху компанію, яка не вимагає слів чи пояснень. Вони створюють атмосферу затишку, де близнюки можуть відновити сили після активного дня, налаштуватися на спокійний ритм і знайти гармонію між зовнішнім світом та власними потребами. Зелений простір у домі впливає і на фізичний стан. Чисте повітря, насичене киснем, знижує головний біль, покращує сон і підвищує працездатність. Лаванда допомагає заснути і позбутися тривожних думок. Розмарин стимулює пам'ять і зосередженість, хлорофітум очищує повітря від токсинів. Таким чином, рослини стають не лише естетичним елементом інтер'єру, а й природними помічниками у зміцненні здоров'я. Для близнюків, які часто живуть у швидкому темпі та можуть нехтувати відпочинком, це особливо важливо. Догляд за рослинами вчить близнюків ще однієї цінної якості – відповідальності. Квіти не виживуть без уваги, і регулярна турбота про них стає своєрідним тренуванням. Полив, підживлення, обрізка і пересадка перетворюються на невеликі, але важливі кроки, які вимагають послідовності. Для представників знаку це справжній виклик, адже вони схильні кидати розпочате на півдорозі. Але бачачи результат своєї турботи, нові пагони, квіти чи просто здоровий вигляд рослини, вони отримують відчуття гордості і розуміння, що послідовність приносить плоди. Рослини також допомагають близнюкам налагодити гармонію у стосунках із близькими. Спільний догляд за зеленим куточком може стати об'єднавчим заняттям для родини чи пари. Вибір нових рослин, пересадка, обговорення способів догляду – усе це створює простір для взаємодії й теплих емоцій. Для соціально активних близнюків такий досвід є надзвичайно цінним, адже вони вчаться не лише піклуватися про себе, а й дарувати увагу іншим.
У результаті кімнатні рослини стають для близнюків не просто зеленими улюбленцями, а справжнім джерелом гармонії, натхнення і внутрішнього розвитку. Вони допомагають знизити стрес, відновити сили, знайти баланс між активністю та відпочинком, розвинути терпіння, відповідальність і вміння цінувати дрібниці. Зелений простір у домі стає своєрідним дзеркалом внутрішнього світу близнюків, яке нагадує їм про важливість стабільності і послідовності. І чим уважніше вони доглядають за своїми квітами, тим більше відкривають у собі нових граней, що ведуть до гармонійного життя.